Отже, друзі, це який тиждень? 22-й тиждень. Нагадаю вам, що взагалі-то в великих корпораціях все планується заздалегідь, і коли я працював 22 роки тому в компанії легендарній, а на той час молодій, перспективній під назвою Samsung Electronics, моє планування як людини, що контролювала маркетинг та продажі в таких країнах, як Литва, Латвія, Естонія, Молдова, Білорусь, я планував своє життя, життя моєї організації на 22 тижні вперед. То умовно я в червні мав знати, що буде в четвертому кварталі, там в листопаді, в грудні і решта. Для чого це, Дмитрик? Знаєте для чого? Для того, щоб мої заводи, а в мене були заводи, які мені виробляли в Словаччині, в Чехії, якщо не помиляюсь, в Угорщині та в Кореї. Для того, щоб вони мені виробили умовну там камеру, от этот супер-пупер телевізор плазму чи ще щось, де как би, в мене були ринки, безпосередньо називаються чорної техніки, чорного кольору. Це телевізори, LCD, плазми, DVD, Blu-ray і там решта, вся така супер-пуперна домашні кінотеатри і решта. Для того, щоб їх виробити, треба заздалегідь замовити запчасті і так далі, тому подібне, щоб виробити в строк і так далі. Але не можна сказати, ну давайте десь там, ну може 5 тисяч, може 10 тисяч. Ні, ти маєш, умовно, якщо ти хочеш продати 100 тисяч телевізорів, ти маєш запланувати умовно 110 тисяч, тоді тобі, скоріш за все, вироблять 103-105 тисячі, і ти трошечки ще там попрацюєш, і 103-105 продаш, щоб на складах, не дай Боже, нічого не було. Це є нормальне планування, до того у вас стратегії, до того ви аналізуєте ринки, до того ви думаєте, що краще буде заходити на тому чи іншому ринку і так далі. Багато-багато роботи проводилося цією організацією. Так от, чи знав я, чи міг я запланувати, де ми будемо зараз знаходитись на 22-му тижні, починаючи роботу 26 травня 2025 року? Теоретично мав би знати, але так як в районі і в місті нема стратегії, нема аналітичних системних документів, нема розуміння проблематики, мовно. Дивіться, у нас безбаланс, бздинь, у нас незаконна торгівля, от такі-то, такі-то проблеми, бздинь, у нас проблема з транспортом, бздинь, проблема з екологією, бздинь і такі, так, так. Я би прийшов, відкрив би аналітичну довідку якусь, да, системну, сказав, о, попередній голова закінчив умовно на таких-то проблемах, ми далі продовжуємо. Ніхіра такого не було, друзі. Значить, табула раса. Продовжую, значить, до вас знайомитися зі своїми знаннями. Чиста дошка.